Лазанья по-літньому – це найсмачніша страва з кабачків, яку я коли-небудь їв. Кабачки на слайси, посолити і залишити на 10 хвилин. Забрати усю вологу паперовими рушниками і обсмажити на каплі олії до легкої рум'яни. Для соусу болоньєзе трохи підсмажити цибулю, додати моркву, а потім і фарш. Готувати 5-7 хвилин. Томатна паста, томатний сік, сіль, прованські трави, перець перемішати і тушкувати під кришкою 20 хвилин. Для соусу бешамель розтопити масло і змішати з борошном. Поступово додати молоко і довести до кипіння. В кінці посолити і додати мускатний горіх. І можна збирати лазанью. Як скласти всі шари, знайдете в описі до відео. Запікати під фольгою 30 хвилин при 180. Готова лазанья хай відпочине 10-15 хвилин. Так вона стане щільнішою і краще триматиме форму.